Агенте Сміт, це небезпечно. Треба забиратися звідси.
Пропонуєте тікати, офіцере Джонс, після того, як він з'їв мою сім'ю, друзів і навіть улюбленого песика Сопунчика? Ні за що. Я не тікатиму. Я більше його не боюся. Зустрінуся з ним і тоді...
Знято!
Вибач, Мілено.
Мілено, це вже десятий дубль, а це лише перша сцена.
Насправді чотирнадцятий, та яка різниця?
Мені шкода. Е, я старатимуся у наступному дублі, я обіцяю.
М.
Хтось хоче чай?
Ти граєш агента загону спецслужби. Ти не повинна лякатися.
Знаю, але е, маска цього монстра така реалістична і страшна.
Та це ж я, Мілено. Нема чого боятися.
Ха, та йому і маски не треба.
Яка ж вона пихата?
Айване, надягай маску, ти граєш монстра. І, Мілено, не виходь із образу.
М. А, заспіваю свою пісеньку. Після неї мені завжди краще. Сірий вовк, сірий вовк, він страшний і хитрий. А!
І Оскар за роль жалюгідної боягузки, яка сахається власної тіні, отримує Мілена. <laughs>
Хлоє, ти серйозно?
Так, а що?
Мілено! Хтось її наздожене?
Мілено, стій! Ем, не слухай цих йолопів. Легко судити, коли ти поза камерою. Ти добре граєш.
М.
Повертайся, обіцяю тихіше гарчати.
М.
Ось значок моєї улюбленої групи «Зомбі-череполоми».
Круто. А, це ем, дуже мило, Айване, але це правда. Я не зможу зіграти. Вибач.
Зйомки фільму. О, так. Стільки емоцій. Якісь вдавані, а інші дуже, дуже щирі. Лети, мій маленький Акумо, і вселися в цю юну недооцінену акторку.
Супер, Хлоє, просто супер! Що робитимемо тепер без головної героїні?
Кому вона потрібна? Вона грала жахливо.
Це ти жахлива! Мілена тепер плаче в туалеті через тебе.
Я жахлива?
Стоп! Ей, друзі, охолоньте! Твоя правда, Хлоя жахлива, але суперечки не повернуть Мілену. Я продюсерка, і я зроблю усе можливе, щоб закінчити зйомку сьогодні.
Крайній термін подання робіт на конкурс учнівських короткометражок завтра ввечері, якщо точно за двадцять шість годин п'ятнадцять хвилин і чотирнадцять тринадцять секунд.
Дякую, Макс. А ще треба змонтувати, накласти звук, музику.
А хто візьме роль Мілени?
Ем, я, звісно.
О, ти навіть сценарію не читала.
Звісно, читала. Першу сцену точно. Навіть скажу, що фільм закінчується поцілунком агента Сміт і офіцером Джонсом.
Угу.